Вибори президента в С Ш А рівно чотири тижні до дня голосування. п'ятого листопада американці голосуватимуть, хто буде новим президентом С Ш А. Так, буде новий президент. Президент Байден йде. Але найголовніше, що зараз виборча кампанія в С Ш А дійшла до того, що навіть за одного виборця, за одну родину сперечаються кандидати від демократів Камала Харріс, від республіканців Дональд Трамп. І порядок денний, безумовно, включає Україну. Безумовно, тому що українська діаспора дуже велика в Сполучених Штатах Америки. Дуже багато поляків, дуже багато тих націй, які співчувають і підтримують українців. І найголовніше, американський народ підтримує Україну. І я переконаний, от повірте, що не треба вірити в жодні прогнози, бо ніхто насправді зараз не знає. Так склалася політична ситуація, що п'ятдесят на п'ятдесят. І бажаємо тільки одного, щоб американський народ, американці визначились, хто буде наступним президентом С Ш А. А нам працювати за підтримку і